Вітаю на нашому каналі. Е, ну, просили мене підписники, щоб ми показали, в якому ж саме віці саме краще е, висаджувати розсаду е, солодкого перцю. Ну, в якому віці як? Ну, як ми вже показували, ну, ще раз е, трішки покажемо. І, і, і саме які, які сорта, що ми, що ми садимо. Друзі, я вже, е, як кажуть, загострював увагу на тому, що в теплицю ми садимо саме ранні, саме сорта такі, що просто були для раннього перцю. І тому е, саме в теплицю е, вигодно і краще садити такі сорта, ну от як ми садимо приблизно луміна. В якому віці? Ну ось дивіться, оце в цьому році якраз, я вам скажу, нормальний. Е, він начебто по віку трошки вже й переріс, ну ще цвіту як такого ще немає, тому що е, не, ну, не, не цвіте. Тому що в прошлому році в нас було, що зовсім уже е, тільки-тільки ось на бутонах, якраз, якраз ще як такового цвіту нема. Ще е, рослина встигне нормально прийнятися і якраз буде нормально. Ну, я вам скажу, що краще, краще менше, чим переросший. Ну, оце е, в цьому році е, через погоду, через те, що було дуже-дуже холодно, навіть в теплицю ми не висаджували, тому що, що в теплиці, що на дворі. Вночі менше десяти градусів, а перець, якщо його посадити, земля холодна, якщо його посадити в холодну землю, то він мало того, що не ростиме, а він може ще й пропасти. Тому, друзі, от щодо того, в якому віці, головне, щоб він ще не, не, не викинув такі гарні бутони, щоб був якраз такий, можна сказати, до, до, доходив до того, що до цвітіння, ну не цвів. І краще навіть ще менший, ну, ну не більше, тому що якщо вже перець зацвіте, потім його треба буде і обривати оте, і більше зразу ж пікірувати, щоб хоч одержати хоч якийсь урожай. Ну, от якось так. Що, щодо сортів, то я сказав, будемо садити тільки луміну. Нам якраз такий підходить цей сорт, він ранній, такий для начинки нормальний.
Ой, жарко. Для начинки нормально і для салату нормально. І Геркулес. Оце два сорти, які посадимо у теплицю. Решту всі, багато там сортів, і яблучний спас, і польот, і, і кубовидний, і жовтий, і червоний. Ну, всі сорта будемо садити просто вже пізніше у відкритий ґрунт. А щодо теплиці, то так. Саме як, ось як ми завжди робимо канавочки, поробили ось такі ямки. Так, обов'язково перегнойчику, друзі, бажано. Ну, кальцієву селітру ми вже вкинули, он, як ви бачите. І перегною так, не, не жаліючи, якщо є. Ну, якщо нема, то, то міндобривом заміняти. Ну, от кальцієва селітра підходить. Ну, ми ще і перегній. Коров'ячий, якраз нормальний, він такий легкий і дуже-дуже хорошо, як, як торф для розм'якшення ґрунту. Ну що, друзі, і от такі декілька корінців покажемо вам, потім досадимо, що в нас вийшло. Так, друзі, ну і так далі, тому що навіть виймати із стаканчиків, щоб не задержувати вашу увагу. Ну що, друзі, ось досадили ми перець, зовсім небагато, як я говорив, для себе. Що головне, на чому, на чому, я кажу, треба загострити увагу, що в теплицю все-таки краще висаджувати більше ранні сорти. Ну от як ми висаджуємо луміну. Ось ми висадили луміну, вона, як я вже говорив, і, і на начинку, і на салат, і все. Ну і, звичайно, тут ті сорти, про які я говорив, по одному, по, по два, все ж таки для того, для порівняння, щоб і вам показати, яка різниця, якщо посадити в теплицю різні сорти, які там, яка, яка буде урожайність.
Тому, тому ось так. І, і що по, по сроках нагадаю, саме краще двомісячна, двомісячна розсада. Але ж то теж двомісячна, це коли вона росте в ідеальних умовах. Ось вона в нас не двомісячна, їй більше, але ж було так холодно, що вона притормозилася і сама по собі, якраз зараз вже їй десь два з половиною місяці, ну вона якраз для висадки якраз нормальна. А е, висаджувати все-таки краще в теплий ґрунт і щоб було для, для перцю тепло. Оце такі основні нюанси по перцеві.
Ні, ну ми ж і меншого то посадили.
Да, і краще, я вже, я вже говорив на те, що краще меншу посадити, <laughs> вона, можна сказати, не набагато відстане, чим переросшу. Оце в перцеві дуже і дуже важливо. Ну, по сортах я вже говорив. Тому, якщо було е, цікаво, якщо було е, корисно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.